Якщо ви бронюєте квитки через Рубікон і вам дістався перевізник East West Eurolines, вам дуже пощастило. А чому, зараз покажемо. Кнак-кнак. Сезам, відкрийся. Дивіться, магія. Пішли подивимось. Пішли відразу подивимось салон автобуса та що тут є. Доброго дня. Можна ми подивимось ваш автобус? А ви нам покажете, що тут є? Супер, пішли дивитись. Відразу піднімемось на другий поверх. Це автобус класу Євро 5, тому тут є все. Як ви можете бачити, він дуже комфортабельний. Зараз покажемо, в яких умовах будете їхати саме ви. Так, звіряємо, що тут є для вашого комфорту. Підлокотник, пасок безпеки, це обов'язково. Далі відкидний столик є, клімат-контроль, підсвітка, Wi-Fi, все є. А зараз детальніше запитаємо у водія про переваги його автобуса і резонансне питання, чи працює тут туалет, чи є кип'ячена вода і як діло з зупинками. Пішли. А тепер нам би дуже хотілося вас запитати про переваги вашого автобуса. Скажіть, чи працює у вас туалет?
Туалет працює, все працює, відео працює, Wi-Fi є в автобусі по Україні і по Польщі.
Ого, а покажете нам туалет?
Кажемо.
Нам дуже цікаво, це для людей завжди важливий їх комфорт, чи працює у них туалет. До речі, бачимо, що велике багажне відділення. Велике. Я в такі люблю залазити. Так, туалет. Скажіть, він завжди в дорозі відкритий?
Так, завжди.
Так, слідкуєте за цим. А чи є у вас для людей окріп, кипячена водичка тепла?
Так, є.
Є в дорозі? Тобто можете кава таке є, можуть люди зробити?
Можна.
Можна. А скажіть, як часто зупинки робите?
Зупинки що 2 години.
Угу, супер.
Це все
Скільки займає перетин кордону приблизно в середньому?
всередині так приблизно 2-3 години.
Угу, зрозуміла.
З двох кордонів.
А як зараз з навантаженістю? Багато зараз людей? Сезон чи ні?
Зараз не сезон.
Не сезон. А ще розкажіть, людей цікавить, от ви їздите по всім містам України, і тут відбувається пересадка. Як вона відбувається? Чи не вийде так, що я в одному автобусі, чоловік в іншому, дитина в третьому і так далі?
Ні, якщо білети куплені переважно на цей автобус, на цей рейс, то пересадка переходить і дуже, дуже легко всі. Автобуси всі стоять на платформі, приходить по мікрофону розказуємо, хто на який автобус сідає, і то швидко людина тільки пересідає, багаж водії переставляє собі.
Сім'я, да? Угу, зрозуміло. Тобто все допомагаєте.
Все допомагає.
За це не хвилюватись.
За це хвилюватися не можна.
Не хвилюйтесь за це.